Отець Небесний, ми схилились знову перед Тобою. Боже, я вдячний Тобі за цей чудовий день, за літо, не тільки це прекрасне, тепле, але й за літо спасіння, день благоприємний, двері відкриті на спасіння. Я дякую Тобі, мій Господь. Я дякую Тобі за сестер, братів, які присвятили життя своє для Тебе. І вони сьогодні хочуть засвідчити, Господи, віру в живого Бога, в Ісуса Христа, свого Спасителя, перед Тобою, живий Господь, перед духовним світом, перед отими всіма свідками, які стоять на березі оцього ставка. Тому я славлю ім'я Твоє, я благословляю Тебе, живий Господь, і благословляю всіх тих, які чули Слово Твоє, хай воно посіється і принесеться плід. І також братів і сестер, які будуть заключати завіт з Тобою, збережи їх в чистоті і святості до кінця їхнього життя, вірними бути для Тебе. Боже, хай ім'я Твоє прославиться, бо Ти достоїн слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Розслабтеся, розслабтеся. Руки складайте на грудях, колінця внутрі. Сестри, ви віруєте в Ісуса Христа як в Сина Божого і вашого особистого Спасителя?
Вірую.
Вірую.
Чи обіцяєте Йому в чистій та добрій совісті жити до кінця ваших днів?
Обіцяю.
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обітниці ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брати, чи вірите в Сина Божого Ісуса Христа як особистого Спасителя?
Так, вірую.
Так, вірую.
Чи обіцяєте Йому служити в чистій та добрій совісті до закінчення вашого життя?
Так, обіцяю.
Так, обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брати, ви віруєте в Ісуса Христа як в Сина Божого і вашого особистого Спасителя?
Так, віримо.
Так, вірую.
Чи обіцяєте чисту та добру совість вашу до кінця ваших днів?
Так, обіцяємо.
Так, обіцяю.
На основі вашої віри і обітниці хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брати, чи вірите ви Ісуса Христа як Сина Божого свого особистого Спасителя?
Вірую.
Вірую.
Чи обіцяєте Йому служити до закінчення свого життя?
Обіцяю.
Обіцяю.
На основі вашої віри ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Брати, ви віруєте в Ісуса Христа як в Сина Божого і вашого особистого Спасителя?
Так, вірую.
Вірую.
Чи обіцяєте Йому до кінця ваших днів служити в чистій та добрій совісті?
Обіцяю.
Обіцяю.
На підставі вашої віри і вашої обітниці хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Брате, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити до кінця своїх днів в чистій та добрій совісті?
Обіцяю.
На основі твоєї віри ми хрестимо в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Алілуя.
Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за цей дарований час, за Твою милість, яка є до нас, слава Тобі. Ми могли звершити акт водного хрещення. Господи, слава Тобі! Я дякую Тобі за братів і сестер, які віддали Тобі життя, повірили в імення Твоє, і вони обіцяли служити Тобі. Благослови, Ісус, зміцни їх віри, щоб прославилось ім'я Твоє через їхнє життя. Слава Тобі, Ісус! І хай Твоя благодать, вона являється для всіх людей, яка спасає і милує, бо Ти є наш Спаситель, Ісус, хвала Тобі. Тобі щира подяка хай буде, як Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.